Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала верці. Жіночі ім'я в мене, Україна, любов і гордість оповили серце, ти думаєш, мене здолати і грози і гради ранять твої груди? Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитись і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небоття на схід тумани, що мати дочекається на сина. А я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні. Схилилась тільки. Zaya Santa